Що є ціннішим за довіру? Вона настільки дорога, що краще стріти злого звіра, ніж тих, довір'я в ким нема. Якщо у вічі хтось сміється, а поза очі зло плете, тобі один лиш зостається зробити висновок про це. Невтішно й сумно так від того, що віру зрадив хтось твою і залишив тебе одного у стані болю та жалю. Довіру важко відродити, не хватить світові скарбів, роздерте серце, щоб зцілити після усіх зрадливих слів. Шкода, що це не розуміють та зверхньо дивляться на тих, хто їм тепер уже не вірить, всі, хто довір'я втратить встиг. Довіри паросток тендітний не втримать в зрадливих руках. Він лиш для вірних і надійних, у кого правда на вустах.